Як на мене, це ідеальний подарунок своїй близькій подрузі, близькій людині або ж собі, найближчій, найдорожчій жінці в світі. Щоденник знаходиться в такому пакуванні, у тканинній обкладинці. Потягни за мотузочку, тут ще дещо. Мішечок. Ти у себе єдина, саме серденько. Такі зав'язки. Клас, є стікери. Круто, що календарик є в форматі наліп, автор Марія Сичинська, якісний папір, дві закладинки, день циклу, випито води, фізична активність, скільки ви засинаєте, скільки прокидаєтесь. Це дуже важливі пункти в нинішньому ритмі, в нинішньому сучасному світі. Верхня частина, ви бачите, є для планування, а друга є більш аналітична. В кінці є колесо балансу, підсумки місяця, питання цінностей, список щасливих завдань, плани на місяць. Як на мене, 10 з 10. Це те, що підтримує тебе та твою дисципліну. І ніжно змушує бути з собою в контакті.